Ну що ж, знову я з вами. Веду боротьбу з кабачками, тобто заготовлюю їх на зиму, бо вони ростуть і ростуть. І сьогодні я вам пропоную мариновані кабачки. І так, у нас є уже нарваний готовий кріп, листя дуба, листя хріну, сам хрін, корінь, а також часник. Це те, що ми будемо класти на дно банки, перекладати посередині і зверху ще теж будемо класти. В кого немає, наприклад, листя хріну, ну то ви не кладете. У кого немає листя дубу, ви не кладете. Можете замінити листям смородини, можете замінити листям петрушки. І замість чесника можете поставити цибулю, порізати кільцями. Це за бажанням. Я на даний час кладу так, і мої кабачки, оці, вони будуть мати смак огірка. А якщо ви покладете замість кропу петрушку і, наприклад, листя не дуба, а листя смородини або вишні, а також замість часника цибулю, то у вас тоді получиться більше до смаку помідори маринованої, якщо цибуля і поміняти кріп на петрушку. Ну, я ж хочу, щоб в мене було більше зі смаком огірка. І так, у нас є літрова банка. Вона не є стерилізована, просто помита баночка, я сполокала її. І тому що ми будемо стерилізувати, тому наперед їх не треба стерилізувати. Значить, що я роблю? У банки, приблизно я беру чотири баночки. Я накладаю оці спеції. Значить, що? Кладу листя на дно у кожну баночку. Для чого дубове листя? Щоб твердіший був отой кабачок чи огірок. Воно дає твердість, не будуть м'якими. Значить, полисткове. Тепер кладу оці парасольки на дно. Дві-три парасольки кладете. Ну, якщо маєте обмаль того кропу, ну, кладіть по одній, потрошки, економно кладіть. Але бажано все одно класти щось на дно, накривати то дно. Так, тепер листочок хріну кладу, чи хрону, як хто називає. У нас в селі кажуть хрін, і я так кажу. А ви, ну, не придавайте цьому значення, бо тому що це є діалект, і кожна область, кожен район говорить по-своєму.
Так, поклали. Тепер уже кладу такі більш, де є більше отого самого дрібного кропику. Так, щоб ваше дно було якби вкрито зеленню. Тоді, чим більше зелені, тим, ну, воно буде більше пропитане цією зеленню, більше буде запаху, смаку, смак буде кращий. Так, поклали. Тепер я ріжу корінь. Так, тонесенько, не грубо, тонко ріжте, щоб він міг простерилізуватися встиг. Бо якщо ви уріжете це на дві чи на три частини, то воно вам може і вистрілити. Не встигне проваритися. Тоненько, але він вже буде мати зовсім інший смак. Так, і, значить, часник я вже викопала, просушила, зв'язала у такі в'язочки. А це той часник, який вже йде як не кондиція. Десь розсипався, десь був малесенький. Тому я отакий дрібний часник весь оцей використовую у такі закрутки. По кілька зубків кладу часнику на дно. Значить, також ми ще кладемо і лавровий листок, і перчик. Значить, кидаємо лавровий листок по листкові лавровому. Якщо ви, наприклад, квасите огірки, заквашуєте просто, то тоді вам не треба кидати ні перець, ні лавровий листок. А якщо йде маринація, маринад, тобто ви будете стерилізувати чи огірки, чи помідори, чи кабачки, немає значення, що, тоді обов'язково ви кидаєте лавровий листок і перець. Все, по одному листочку, тому що він може дати гіркоту, якщо ви багато кинете. І чорний перець. Можете кинути духмяний, хто любить. Кілька перчинок. Все, розіклали. Тепер ріжемо кабачки. Ріжемо, товщина десь до 1,5 сантиметра. Значить, кабачки я садила, сорт у мене був один, але були різні за кольором. Тому, бачите, щоб воно було у банці краще, я так і вибрала. Жовті, зелені і ще такі світліші зелені. Значить, відрізаємо. І десь приблизно отакими кружельцями ріжемо. Вони вже чуть-чуть мають такі зернятка, але вони дуже малесенькі, тільки починаються.
Бо кажу, дощі, вони не встигають, вони ростуть так швидко, що просто не встигаємо їх збирати. Вроді би, наприклад, вчора був, вроді би ще замаленький, тоненький, нема що рвати. А сьогодні пішла, а вони вже такі, що бачите, які. Так. Знову ріжу зеленого. Старайтеся різати одинаково, щоб було, ну, не будете лінійкою міряти, звичайно, але приблизно, щоб вони, ну, одинаково проварилися, коли будуть стерилізуватися. Хто готує, то у нього вже є окомір, і він вже знає приблизно, чи скільки там на ложку тої солі кинути, чи як урізати. Так, є. І ще отакий світліший ріжемо. То ще був у мене такий зовсім-зовсім білий, але вже все, він вже великий, вже я не можу його урвати, бо він завеликий буде. Такого кремового кольору. Все. Порізали. І зараз складаємо теж у банки, але так будемо мішати, щоб один такий був, один такий був. Так, на дно ці менші кладемо. І біліший. Знову туди жовтий. Знову зелений. І такий світліший. Так. Поклали. Воно, правда, бачите, багато є вільного місця, ну, але нічого не поробиш. Огірок можна краще, ну, втрамбувати, а кабачок так не втрамбується. Так, і дивіться, тепер знову беремо і трішечки перекладаємо отак кропом. Знову даємо там листок. Ось так. І знову складаємо. Все, більше не будемо тиснути, бо він ламається. Не треба більше. І ось у нас получиться отака баночка з кабачками.
Може, всередину дати цю жовту. Давайте так поставлю. Ось так більше влізе. Так, перекладаємо. Кріп, листок хрону і знову гілочка. Так. І можемо навіть чесник кинути. Сюди ще кину, бо я не кидала, туди хай паде. Так. І знову складаємо. Ось так. Ще маленький піде сюди. Все. Так, тепер дивіться, закриваємо цю баночку. Оцю складену баночку. Знову таки закриваємо кропиком. Листочок. І отакий листочок даємо хріну, закриваємо. Ось так. Все. Ось так закрили. І получиться отака у нас баночка з кабачками. Знову ж таки закриваємо. Ось так. І так усі решту баночки. Буду бачити, скільки є, чи буде чотири, чи буде п'ять. Далі що? Закриваємо кришками. Кришка у нас йде під ключ, не на закрутку. І кладу стерилізувати на 8-10 хвилин. Якщо 8 хвилин, то тоді вони будуть, ну, такі твердіші. Якщо 10, то будуть чуть-чуть м'якші, але то вже 100-відсотково, що вони вам не вистрілять, бо кабачки дуже люблять стріляти. Ну, як здувається банка і зриває її. От. Тому я буду стерилізувати 10 хвилин від початку кипіння. Але на слабкому, щоб воно так буль-буль, щоб слабкий був вогонь, щоб не дуже вам бурлила вода та той окріп. От, простерилізуєте, закрили, перевертаєте догори банку догори дном і нехай остигає, накриваєте чимось. А якщо, наприклад, це коли 8 хвилин, а якщо 10 хвилин стерилізуєте, то можете не накривати, тому що вони потім ще вам, коли ви накриєте чимось, вони ще, можна сказати, у банці доваряться. Тому просто можете перевернути, щоб затягнуло ту кришку. Але накривати не обов'язково, а можете і не перевертати. От. Рецепт напишу у відео, там не складний рецепт.
Все, готуйте кабачки, не лінуйтеся, тому що в зимі воно буде вам як знахідка. Кабачок, він підходить до любої страви, і до картоплі, і до макарону, і до гречки, і до рису. Тому хай вам удається ваша заготовка, готуйте, пробуйте. Усі бувайте здорові і всім смачного!